Усі темні справи робляться вночі. І минула ніч це ще раз підтвердила. Близько опівночі група молодиків намагалася силою вдертися в будинок профспілок. Представилися представниками консорціуму управляюча компанія «Кампаритет». Без попереджень, без будь-яких погоджень, просто приїхали, щоб захопити будівлю. Хотіли нейтралізувати охорону і встановити свій контроль. Але їм це не вдалося. Дякую Сергію Бізову, голові профспілки захисників України, які миттєво відреагували, приїхали вночі разом зі своїми хлопцями і разом з поліцією атаку вдалося відбити. Це була чітка, злагоджена робота, без зайвих слів, зі справжнім відчуттям відповідальності. І ще один момент. Серед нападників виявили дезертира. Поліція спрацювала чітко, йому наділи кайданки і відправили в Т Ц К. Робіть із цього висновки. Так, Кампаритет виграла конкурс від АРМА. Їх уже пускали в будівлю, проводили по кабінетах, показували, що й до чого. Все було спокійно, то навіщо вдиратися вночі по-бандитськи? Це не просто напад на будівлю, це спроба знецінити ідею профспілок, зламати силу людей, які захищають права інших. Ми цього не дозволимо.